Фонарі станції від ста гривень. Друзі, хочу вам запропонувати фонарі сонячні станції. Е, ціна від ста і вище. Є преобразователі, дуже здоровий асортимент. Є дуже багато різних чудових сонячних фонариків. Можете зайти на сайт Bojo. Там цей весь асортимент, асортимент є. Хочу вам показати такі сонячні станції. Вони працюють, виходить, від панелі, від сеті, йде зарядка дуже гарної якості. Кому потрібно, е, такі сонячні станції. Е, можна, виходить, додати і деякі колонки, як сонячна станція, як радіо. Дуже багато видів. Е, Дуже багато видів фонарів. Теж станції. Не потрібно буде вам сеті, можна виставити панель, зарядити в любое время. Дуже здоровий асортимент. Заходите на Bojo, дивимося ціни. Хочу запропонувати ще такі от дуже хороші, гарні станції. Це у нас станція йде. Преобразователь. Тобі ж ви однеї можете заряджати так само, і акумулятори. Вони йдуть з здоровими панелями. Допустим, є станція преобразователь. Це у нас на сто п'ятдесят і на триста ватт. На сто п'ятдесят на триста ватт. Можете підключати. Дивіться, так само акумулятор на подзарядку. Панелі дуже здорові. Такі панелі е, на сто п'ятдесят в комплекті входить туди дві штуки, е, на триста входить три штуки. Станції дуже якісні, дуже-дуже хороші. Можете підзаряджати так само акумулятор. Вона працює як преобразователь на, і працює як накопитель. Станції дуже хороша. Такі теж ось є. То же саме, ну, тут тільки одна панель. І ще раз, получається, такі здорові є на сто п'ятдесят і на триста ватт. Можете в будь-який блокаут будь завжди зі, зі світлом. Просто виставили три панелі і буде, можна заряджати ті телефони, дивитися телевізор. Замовляйте, асортимент дуже здоровий на Bojo. Заходьте на Bojo, робіть замовлення, гарного дня.